Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми з вами розглянемо тему have got. Що означає ця конструкція? Як вона перекладається? А перекладається вона мати. Have got – мати. Я маю, ти маєш, вони мають, він має, у когось щось є. Давайте прочитаємо діалог, щоб більш конкретніше зрозуміти, що ця конструкція означає, як вона вживається. I have got a doll. У мене є лялька. Я маю ляльку. We have got a rabbit. У нас є кролик. I have got a train. У мене є потяг. Я маю потяг. Jean has got a ball. Jean має м'ячик. У Jean є м'ячик. Jim has got a train. У Джима є потяг. Have they got a bird? У них є пташка? No, they haven't got a bird. They have got a rabbit. Ні, у них немає пташки. У них є кролик. Як ви бачите, у нас є дві форми для have got. Це саме have got та has got. Давайте подивимося, коли нам вживати have, а коли has. Have ми вживаємо, коли в нас I, you, we, they. Has ми вживаємо, коли в нас he, she, it. Давайте подивимося, як ми будуємо стверджувальні речення. У стверджувальних реченнях конструкція have got може бути як у повній формі, так і у скороченій. Повна форма I have got, скорочена I've got. You have got, you've got. He has got, he's got. She has got, she's got. It has got, it's got. We have got, we've got. You have got, you've got. They have got, they've got.
У негативних реченнях have got та has got також мають як повну, так і скорочену форму. Давайте на них подивимось. I have not got. I haven't got. You have not got. You haven't got. He has not got. He hasn't got. She has not got. She hasn't got. It has not got. It hasn't got. We have not got. We haven't got. You have not got. You haven't got. They have not got. They haven't got. І загальні питання. У загальних питаннях have та has виносяться наперед. Ми питання починаємо з have, has. Потім ми вживаємо підмет, хто що, I, he, she, it, we, you, they, або будь-який іменник. І на третьому місці у нас вже йде got. Have I got? Have you got? Has she got? Has he got? Has it got? Have we got? Have you got? Have they got? Ось така будова стверджувальних, негативних та питальних речень. Тепер час для тренувальної вправи. Наше з вами завдання правильно підібрати have got та has got для наших речень. Починаємо. You have got two eyes. У тебе два ока. Чому у нас в даній ситуації have? Тому що у нас підмет you. Підмет відповідає на питання хто що. You have. Ми пам'ятаємо, що I, we, you, they вживається з have. Наступне. John a book. Джон має книжку. Джон – це він, він he, а he, she, it вживається з has. Тому отримуємо наступне. John has got a book. They a brother. У них є брат. Вони мають брата. They, we та you вживаються з have. They have got a brother. He a sister. У нього є сестра. He, she, it вживаємо з has. He has got a sister.
I friends. Я маю друзів. У мене є друзі. I, we, you, they вживається з have. I have got friends. We a house. Ми маємо будинок. У нас є будинок. We, you, they вживається з have. We have got a house. The teacher a car. У вчителя є машина. Teacher – він або вона, he або she, а he та she вживається з has. The teacher has got a car. They watches. У них є годинники. We, you, they вживається з have. They have got watches. Mr. Black a helicopter. У містера Блека є гелікоптер. Містер Блек – це він, he, а he, she, it вживається з has. Mr. Black has got a helicopter. You a bicycle. У тебе є велосипед. We, you, they вживається з have. You have got a bicycle. Ось так ми вживаємо have got та has got. Я спеціально для вас постійно повторюю he, she, it, I, we, you, they для того, щоб у вас це краще відклалося у пам'яті. У наступній вправі ми також заповнюємо пропуски за допомогою have got, has got, але не тільки у повній формі, а також у скороченій. Поїхали! I have got a telephone. У мене є телефон. Скорочено це звучить I've got a telephone. He a balloon. У нього є повітряна кулька. He – це він, а he, she, it ми вживаємо з has. І отримуємо He has got a balloon. Або скорочено He's got a balloon. We a bicycle. У нас є велосипед. We, you, they вживається з have. We have got a bicycle. Скорочено We've got a bicycle. You friends. У тебе є друзі або у вас є друзі. We, you, they вживається з have. You have got friends. Скорочено You've got friends. Mary an umbrella. У Мері є парасолька. Mary – це вона, she, а he, she, it вживається з has. Mary has got an umbrella. Скорочено Mary's got an umbrella.
Далі нам потрібно заповнити пропуски, але вже у негативній формі, також у повній і скороченій. I have not got a ball. У мене немає м'яча. Скорочено I haven't got a ball. She a radio. У неї немає радіо. She has not got a radio. Скорочено She hasn't got a radio. We a helicopter. У нас немає гелікоптера. We have not got a helicopter. We haven't got a helicopter. They a sister. У них немає сестри. They have not got a sister. They haven't got a sister. Dave has not got a brother. У Дейва немає брата. А далі нам дали Джона. John hasn't got a brother. Lydia and Mark a computer. У Лідії і Марка немає комп'ютера. Лідія і Марк – це вони. Вони – це they. Тому ми для they вживаємо have. Lydia and Mark have not got a computer. Lydia and Mark haven't got a computer. Ось таким способом ми утворюємо негативні та позитивні речення, стверджувальні речення у повній та скороченій формі. Тепер давайте подивимось, як ми відповідаємо на загальні питання. На загальні питання, як ви пам'ятаєте, ми завжди відповідаємо коротко так або ні. Якщо ми відповідаємо так, ми кажемо Yes, I have. Yes, we have. Yes, he has. Yes, she has. Yes, it has. Якщо ні, No, I haven't. No, we haven't. No, he hasn't. No, she hasn't. No, it hasn't. І зараз ми відпрацюємо ці відповіді у наступній вправі. Нам потрібно задати питання і дати на них відповіді. Зразочок ми маємо. Ann a pencil. І задано у нас уже питання. Has Ann got a pencil? У Ані є олівець? Yes, she has. Так. Друга картинка. The boys a cat. Хлопці кіт. У хлопчиків є котик? Ні. У них є пташка. Задаємо питання, чи є у них котик. Have the boys got a cat?
Ми починаємо питання з have, потім у нас підмет, а потім уже got. No, they haven't. Ні. They've got a bird. У них є пташка. Далі вже ми самі складаємо запитання. Ми бачимо чоловіка з квітами, і в нас є слова you та flowers – ти і квіти. Тобто нам потрібно запитати, у тебе є квіти? Відповідь буде так, тому що квіти на малюночки у нього є. Починаємо питання з have, тому що в нас you. Have you got flowers? Yes, I have. Так. Жінка та велосипед. Але у нас дано слово машина. She a car. Ми повинні запитати, у неї є машина? Відповідь у нас буде ні. У неї є велосипед. Так як у нас she, то ми питання починаємо з has. Has she got a car? No, she hasn't. She has got, або скорочено she's got a bicycle. Том – гітара. Том має гітару? У Тома є гітара? Бачимо по малюночку, що так. Том – це він, тому ми питання починаємо з has. Has Tom got a guitar? Yes, he has. You a kite. Ти і повітряний змій. Ні, на малюночку у нас радіо, це не повітряний змій, тому відповідь буде на питання, чи є у тебе повітряний змій. Ні, у мене є радіо. У нас підмет you, тому ми починаємо з have. Have you got a kite? No, I haven't. I've got a radio. Сьоме. He a ball. Він м'ячик. У нього є м'ячик? He, тому починаємо питання з has. Has he got a ball? Yes, he has. They hats. Вони шляпи. У них є шляпи? Так. They, тому починаємо з have. Have they got hats? Yes, they have. The girl a camera. Дівчинка – камера, фотоапарат. Чи є у дівчинки камера? Так. Girl – вона, тому починаємо з has. Has the girl a camera? Yes, she has.
The boy a picture. Хлопчик малюнок. Ну, не знаю, схоже це на малюнок у нього чи ні. Чесно кажучи, я не розумію, що у нього в руках. Ну, добре, хай це буде малюнок. Воно схоже на конверт, на envelope, на лист схоже на letter. Нехай це буде лист. Можливо, він комусь написав листа та хоче відправити. Хлопчик – це він, тому починаємо з has. Has the boy a picture? No, he hasn't. He's got a letter. Ось все, що вам потрібно запам'ятати по вживанню конструкції have got та has got. Хочу одразу наголосити на тому, що конструкція have got вживається у British English, у британській англійській. Американці got не вживають. Тому це виключно британський варіант. Для того, щоб краще зрозуміти цей матеріал, переглядайте ще раз, якщо потрібно, декілька разів відео, робіть зі мною вправи, і тоді ця тема стане для вас зрозумілою, і ви зможете вільно нею користуватися. Дуже рада була допомогти вам, якщо допомогла, а думаю, що допомогла. З нетерпінням чекаю вас на своєму наступному занятті.